Відрізок БЕ перпендикуляр до площини ромба ABCD. Рисунок 35.18. Побудуйте перпендикуляр, опущений із точки Е на пряму АС. З точки Е до площини проведено перпендикуляр ЕБ. Інший відрізок, який буде проходити з точки Е до цієї площини, буде називатися похилою. Отже, маємо конфігурацію перпендикуляр, похила, проекція. Для правильної побудови потрібно застосувати теорему про три перпендикуляри. Пряма АС на площині перпендикулярна до проекції, то вона буде перпендикулярна і до похилої цієї площини. І навпаки, пряма перпендикулярна до похилої буде перпендикулярна і до проекції цієї похилої на площину. Тому спочатку ми повинні з'ясувати, де буде проходити проекція похилої ЕО. Оскільки ЕО перпендикулярно до АС, то за теоремою про три перпендикуляри АС повинно бути перпендикулярне до БО. Отже, знаючи, що чотирикутник ABCD ромб, ми легко можемо знайти точку О. Точка О буде точкою перетину діагоналей, оскільки діагоналі ромба перпендикулярні. Тоді похила ЕО буде перпендикулярною до прямої АС за теоремою про три перпендикуляри.